Ай на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, слава сина сповивала. Ні, там пречиста ризи брала, слава сина сповивала. Ой, на річці.
дев'ятнадцятого січня ми відмічаємо Водохреща. Це одне з найбільших християнських свят. Цього дня Іоанн Хреститель охрестив у річці Йордан Христа, після чого сталося Богоявлення. Ісус оголосив себе Спасителем. Саме тому Водохреща ще називають Богоявлення, Йордань, Хрещення Господнє. Наші предки цього дня вшановували богиню річок Дану. Вважалося, що вода цього дня стає чарівною. Нею вмивалися дівчата, щоб бути вродливими, нею лікували хвороби і захищалися від нечистої сили. Так само, як на Різдво та на Щедрий вечір святкувати починають напередодні. Вечір вісімнадцятого січня – голодна кутя. На стіл ставлять кутю, узвар та декілька пісних страв. Після вечері діти проганяють кутю, стукаючи ложками чи макогоном по столу, по дверях, по воротах, а на подвір'ї ставлять дідуха, промовляючи: «Іди, кутя, з покуття, а узвар на базар, а дідух на теплий дух, щоб нам скинути кожух». Уранці на Водохреща відбувається церковна служба, а потім хресний хід до річки чи ставка, де священник святить воду в ополонці. Ополонку часто вирубують у формі хреста і льодяний хрест ставляють поруч. Священник святить воду в ополонці, і люди вмиваються нею, приказуючи: «Водичко, Йорданичко, вмиваєш луги, береги, коріння біле, каміння, умий хрещеного, чисто вченого, від гніву, від ненависті і від усякого лиха».
Воду набирають додому, бо вона зберігає свої властивості протягом усього року. У старі часи на честь свята стріляли в повітря з рушниць і випускали голубів із пов'язаними яскравими стрічками. Сміливці навіть купаються в ополонці. Святковий обід на Водохреща починається саме з освяченої води. На Водохреща закінчують кодувати і влаштовують розколядку або ж розщедрування, святкові вечорниці всіх колядників, де вони згадують, як святкували, грають, танцюють. Народні прикмети. Коли на Йордань день імлистий, буде багатий врожай. Тепло, весна не спізниться, а завірюха, Великдень буде зимний. Нехай за йорданською водою горе йде від нас з бідою, змиє горе і нещастя, принесе всім радість і щастя.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три.